Сполучені Штати Америки введуть п'ятсот відсотків мита для союзників Росії, якщо Путін не піде на мирні переговори. Американський Сенат це підтримує, заявив союзник Трампа, республіканець Ліндсі Грем. Шалені мита торкнуться країн, які купують нафту і газ у Росії. Цитую, ці санкції відображають точку зору Сенату. Ми бачимо, що головним поганим хлопцем є Росія. Путін зробив би величезну помилку, якби спробував грати з Трампом, тому що цей законопроект є інструментом у арсеналі американського лідера. Коли президент Трамп вважатиме, що ми зайшли в глухий кут, чекайте дій, заявив Ліндсі Грем. За його словами, законопроект вже підтримують сімдесят два сенатори. Він також має достатньо підтримки і в Палаті представників. І я нагадаю, що документ передбачає п'ятсотвідсоткові мита на імпорт з країн, які купують російську нафту, нафтопродукти, природний газ або уран. Інші санкції також заборонять громадянам США купувати російський суверенний борг. Тож Путіну, зрештою, доведеться вибирати між припиненням війни і розгромом російської економіки. До речі, друзі, напишіть в коментарях, якщо дивитеся наш, нас на Ютубі, свою думку, чи ведуть Сполучені Штати Америки п'ятсот відсотків мита для союзників Росії. Ну і, до речі, Дональд Трамп напередодні сказав, що Путін дуже розумна і дуже хитра людина, але я примушу його піти на поступки після закінчення війни в Україні. Тож, ймовірно, і справді у американського президента в планах є запровадження ось таких санкцій проти Росії. Втім, Європа готує план Б щодо збереження економічних санкцій проти Р Ф, якщо раптом все ж таки адміністрація Трампа відмовиться від мирних переговорів і вийде із цього переговорного процесу і буде прагнути зближення з Москвою. Про це заявила глава європейської дипломатії Кая Каллас в інтерв'ю Financial Times. Питання в тому, чи захочуть американці піти. Ми бачимо ознаки того, що вони міркують, чи варто їм залишати Україну, але не намагатися укласти угоду з росіянами, бо це все дуже тяжко, сказала чиновниця. Каллас стверджує, що Європейський Союз має план Б для збереження економічного тиску на Росію. Якщо, мовляв, Угорщина, союзниця Росії, заблокує продовження санкцій в липні. Ми повинні працювати над планом А, тому що якщо ви зосередитеся на плані Б, тоді він відбудеться, наголосила дипломатка, додавши, що переговори з Вашингтоном і іншими міжнародними партнерами щодо збереження санкцій, вони продовжуються. Втім, Каллас визнала, що в деяких європейських столицях все ж таки розмірковують над тим, чи слідувати за адміністрацією Трампа, якщо та вийде з переговорного процесу щодо України і перезавантажить відносини з Росією. Хоча я впевнена, що Європа точно на це не піде.
Ілон Маск залишає Білий дім. Керівник департаменту ефективності державного управління, мільярдер Ілон Маск, до речі, заради якого і створювали це управління, ймовірно полишає адміністрацію Трампа. Він дав зрозуміти, що більше не працюватиме з американським президентом. На засіданні уряду тридцятого квітня він подякував всім за спільну роботу.
Been accomplished in any administration before, uh, ever.
Для мене було честю працювати з вашим неймовірним кабінетом міністрів.
So uh, very well for what will happen for the rest of
Я просто хотів би подякувати всім. Для мене було честю працювати з вами, тож дякую вам за все.
this administration since the
За перші сто днів було досягнуто величезної кількості результатів. Як усі вже казали, це більше, ніж в будь-якій адміністрації раніше, тож це дуже добре віщує те, що трапиться для решти адміністрації.
I burn my car.
У відповідь президент Сполучених Штатів Трамп подякував Маску за допомогу, наголосивши, що мільярдер справді багато чим пожертвував і з ним поводилися дуже несправедливо. На що Маск відповів: ну їм подобається палити мої машини, що не дуже добре. Це маючи на увазі випадки вандалізму проти автомобілів Тесла, які супроводжували його роботу в цьому департаменті ефективності, начебто, мовляв, через те, що він багато кого звільнив, вони ось таким чином йому там мстилися. Також Маск підбив підсумки своєї роботи, зазначивши, що завдяки скороченню федерального уряду вдалося заощадити сто шістдесят мільярдів доларів, хоч це, хоч це і значно менше, ніж він прогнозував спочатку. Ну а Трамп сказав, що переважна більшість людей в цій країні справді поважають і цінують Маска, і запропонував йому залишатися у своїй команді скільки завгодно. Каже, ви знаєте, що ви можете залишатися скільки ви хочете, але я думаю, що він хоче повернутися додому до своїх машин, сказав Трамп. До речі, The Wall Street Journal писало раніше про погіршення позицій Маска в компанії Tesla. За даними видання, близько місяця тому, коли акції компанії падали, а прибуток за перший квартал обвалився на сімдесят один відсоток, деякі інвестори були роздратовані зосередженістю Маска саме на Білому домі. І от рада директорів, мовляв, розпочала пошуки нового генерального директора. Втім, пізніше компанія Tesla спростувала це повідомлення Wall Street Journal, написали, що це абсолютно не відповідає дійсності, і вони про це повідомляли ЗМІ до публікації.
Генеральним директором Тесла є Ілон Маск, і рада директорів повністю впевнена у його здатності продовжувати реалізацію плану зростання, заявила голова ради директорів Тесла Робін Денхолм. Ну а сам Маск написав, що Wall Street Journal дискредитує журналістику, а стаття є найгрубішим порушенням етики, оскільки не містить спростування від Тесла.